Зіпелор при болю в горлі.
Тривають виступи наших фіналістів у першому етапі, і зараз на сцену вийде учасниця, яка своїм талантом, своєю наполегливістю підкорила не тільки німецьку публіку, але й нашу українську вишукану, вибагливу публіку. А сьогодні на прямий ефір до Варшави вона привезла український хор, який створила в Німеччині. Тож зустрічайте, Галина Печеніжська із Харківської області, яка тимчасово мешкає в Німеччині, і хор «Глорія». Команда Юлії Саніної. Галина Печеніжська.
Мій шлях і мої виступи на «Голосі країни» показують, що я не даремно сюди прийшла, я кайфанула від себе. І я бачу, скільки мене підтримують людей. Я вважаю, що в прямих ефірах я можу поборотися за перемогу.
What's love got to do, got to do with it? What's love but a second-hand emotion?
Галина сьогодні розквітла. Це жінка, яка своїм прикладом і своїм талантом показує нам, що жінки прекрасні усі, і немає ніяких десять із десяти.
Боже, мені пише стільки жінок, і вони пишуть такі класні речі, що вони надихаються мною, що вони плакали під час мого виступу, що їм подобається, як я себе подаю. Далі і в прямому ефірі я хочу і буду нести е, свій меседж до всіх жінок України. І не тільки України, а ще й Європи. Щоб показати їм і розказати, що вони неймовірні, що вони класні, і що вони десять з десяти кожна. Я заспіваю новий хіт легендарного українського виконавця Монатіка. І зі мною буде співати мій хор українських переселенців, який приїхав з Німеччини. Я дуже хочу, щоб вся Європа нарешті дізналася, що таке єдність та сила українських голосів. Я відкривала це шоу, і я хочу гарно його завершити, перемогти в «Голосі країни» в європейському сезоні.
Галина Печеніжська.
Проживаючи чужі капризи, очікування нових сюрпризів, ми продовжуємо вище і краще, я щиро вірю, я бачу, замінили кулаки на долоні, і ні разу віднині не на малі, такі гідні, разом перешкоди множимо на нулі. Тільки так я бачу нас. Тільки так я бачу, yeah. Це життя одне і воно моє. О небо, я прошу, направляй мене, вічно молодим, вийти з диму, вийти з диму, вийти з вогню. Так багато перешкод, та я їх люблю. Це життя одне, це життя одне, і воно моє. О небо, я прошу, направляй мене. Вийти з диму, вийти з вогню, так багато перешкод, та я їх люблю. І як би життя не било нас, я не здамся, я не здамся. Ой, де щастя не ховалося, не здавайся. Так було так добре, так, де би ми не були, і як би не било сильно нас життя. Якщо вже подарували, значить перемагати час.
Галина Печеніжська з такою неймовірною, міцною і великою групою підтримки. Це хор «Глорія». Це українці, що мешкають тимчасово у Німеччині. І співають, і співають завдяки Галині також. Давайте поаплодуємо. І у цьому номері використані елементи муралу, який відома художниця Соня Морозюк створила у Києві спеціально до цього сезону «Голос України». Також дякуємо їй за це. Ну а зараз час послухати тренера.
Галічка, удача супроводжує сміливих. Ти суперсмілива, ти ведеш за собою людей. Вона сказала, що вона привезе свій хор, і вона зробила це. Вони підтримали тебе.
В такі важкі часи, як зараз, в тобі існує це світло, і ти готова ділитися ним з усіма іншими. Я дуже прошу голосувати за Галину, тому що вона несе правильні меседжі. Ти моя прекрасна жінка, я так тобою пишаюся. Голосуйте за Галину!
Наші глядачі, звичайно, голосують, а ще коментують у соцмережах. Коментуйте, нам важлива ваша думка в інтернеті, в соцмережах. Ми все читаємо, і нашим учасникам, і тренерам ці коменти надзвичайно важливі. Ну і, звичайно, голосуйте, якщо ви бажаєте бачити цю прекрасну учасницю Галину Печеніжську у наступному етапі. Натискайте цифру п'ять на короткий номер сім п'ять сім шість, а також ще дзвоніть на номер нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль нуль п'ять. Це була Галина Печеніжська.
Дякую, відбір.